Цивілізована країна не виглядає так, що її громадяни сподіваються на якогось чергового царя і правителя. Або Петра Порошенка, або Володимира Зеленського. Я взагалі не готовий говорити в категоріях, що зробив доброго чи злого Петро Порошенка в 2014-2019 році, тому що для мене Петро Порошенко просто чиновник. Просто президент парламентсько-президентської країни. Може, ви не знаєте, але я завжди виступаю за те, щоб, в принципі, перетворити Україну на парламентську республіку і позбавити мудрий український народ можливості наступати на граблі кожні 5 років. Тому що в президентській республіці більшість громадян якої ще сподівається на президента як на доброго царя, може бути тільки така свідомість, як у вас, і вона відтворюється навіть у молодих людей, яким вже скільки вам років? 18. Вам 18, ви вже совок. І це означає, в принципі, що перспективи цієї країни є абсолютно нереалістичними. Тому що 18-річний совок – це вирок і моїм дітям, і моїм онукам, і моїм правонукам. Якщо цей совок переможе. Тепер далі. Я не буду говорити особисто, що зробив Петро Порошенко для цієї країни, тому що я ніколи не був великим політичним прихильником його як політика. І я говорив про Україну 2014-2019 років як країну, якою керували національно-демократичні сили. І поясню, чому це важливо. Тому що головне питання України – це не питання економічного добробуту. Це питання є головним для всіх країн. Це не питання боротьби з корупцією. Це питання важливе для всіх країн цивілізованих і тих, які хочуть стати цивілізованими. Це навіть не питання територіальної цілісності, тому що будь-яка європейська країна сьогодні знаходиться зовсім не на тій етнічній території, на якій живе її народ. Польща знаходиться не там, де була. Угорщина знаходиться не там, де була. Румунія знаходиться не там, де була. Величезні частини своєї території ці країни втрачали впродовж історії ХХ століття. Цю історію в 21 сторіччі ще не закінчено. Головною проблемою, яку має вирішувати Україна, щоб відбутися як держава, це є питання формування її ідентичності. Те, що в принципі було в останній період політичною програмою Петра Порошенка. Армія, мова, віра. От, значить, якщо це розколює суспільство, це означає, що та частина суспільства, яка не підтримує такі ідеї, рано чи пізно стане частиною іншої держави, Російської Федерації. Тому що люди, які розмовляють російською мовою, які ходять до російської церкви, які притримуються російської культурної та іншої орієнтації, не мають нічого спільного з українцями і мають все спільне з росіянами. Рано чи пізно території, на яких живуть ці люди, стануть частиною Росії, а не України. Не треба цього боятися говорити. Це правда. Навіть якщо люди, які добровольці, пішли на фронт захищати Україну 2019 року, я завжди їх запитую. Ось ти говориш, що ти пішов захищати Україну, тому що на неї напали росіяни. Но ти говориш по-русски.
Ты ходишь в русскую церковь. Ты слушаешь Филиппа Киркорова и говоришь, что Пушкин прекрасный, величайший поэт современности, я не маю ничего против Пушкина, як ви розумієте, а Шевченко тебе непонятен. У тебя все общее с человеком, в которого ты стреляешь, и ничего общего с человеком из Львова, рядом с которым ты находишься. Какого хрена ты стреляешь в него? Это твой брат. Вы один народ. Что ты стреляешь в него? Он пришел, чтобы создать ту цивилизацию, которую считает нужной, которая твоя. Чего ты стреляешь в него? Відповіді ніколи. Тому що він прийшов на мою територію. Твоя територія – це Українська РСР, створена Сталіном. Це він накреслив ці кордони, це не український народ їх захистив. Якщо ти хочеш, щоб це була дійсно твоя територія, говори українською мовою, ходи до української церкви, створюй українську ідентичність. Все, що не пов'язано з українською ідентичністю, буде Росією. Може, це для вас погано, може, це для вас добре. Але для мене це абсолютно очевидний факт.
А я просто хочу вас...
І я закінчу відповідати на... Що?
Порошенко говорив українською мовою, ходив до української церкви, але Свинарчук геть ніхто.
Ще повторюю, повертаючись до ідеї Жаботинського. Українець – це не знак якості. Українець може бути чесною людиною і непорядною. Українець може здійснювати злочини. Українець може заробляти на армії. І таке інше, і таке інше. А українець може бути чесною, святою людиною, яка не бере хабарів чи не дає хабарів і живе в своєму там світі правильних чеснот. Але вони всі українці. Засновники Ізраїлю, Давід Бен-Гуріон, скажімо, говорили, що вони хочуть, і я цього також, як єврей, палко хотів, щоб серед євреїв були свої повії і свої злочинці. От як були євреї-злочинці в Одесі. Вони були злочинцями, але вони були євреями. І вони були частиною єврейського народу. А був якийсь святий Цадік, Баал Шем Тов. Він теж був євреєм. Ми всі євреї. І злочинці, і святі, і не святі. Розумієте, це нас розділяє. Не розділяє на чесноти і на чесноти. Українець може бути хорошим і поганим, але він живе в одному світі. Росіян може бути хороший і поганий, але він живе в іншому світі. Люди, які не беруть хабарів в цій країні, скажімо, чи борються з корупцією, чи хочуть здійснювати економічні реформи, але разом із цим є російськомовними, хочуть, щоб залишалася тут російська церква, хочуть, щоб залишалася тут російський світ, абсолютно не є частиною нашої з вами спільної цивілізації, а є частиною цивілізації іншої країни, Російської Федерації. Чому ми маємо собі самі брехати? Чому ми маємо говорити, що ми можемо жити в країні, де половина території хоче бути російською? Якщо вона не хоче бути російською, вона має акцептувати ці цінності, які є для нас спільними. Або рано чи пізно Одеса, Харків чи інші міста стануть містами в Росії. Ми не можемо створити з росіянина українця, якщо людина хоче бути росіянином і частиною російського світу. Як з араба не зробиш єврея. От і все. Тому я кажу, що єдиним головним питанням Яке має вирішувати український народ і українська держава, є питання ідентичності. Все інше, за що голосували виборці Зеленського, це ті ж самі питання, які мають вирішувати і росіяни, і угорці, і поляки. І це не має ніякого значення до будівництва країни на території, яка досі не може себе усвідомити як держава.